Друзі, всім привіт! В цьому відео зроблю невеличкий огляд, покажу, як працює, і залишу свій відгук про професіональний пилосос автомобільний, який працює на акумуляторі. Акумулятор вісімнадцять вольт, виробник Bosch, модель gas вісімнадцять V один. Пилосос ще ні разу не використовувався. Це подарунок мені на день народження від жінки. Давно хотів собі такий пилосос. Подарунком дуже задоволений. Ось акумулятор. Сівший, я так розумію. Made in Malaysia. Станція для підзарядки. Ось один другий індикатор. Ось. Стоїть впевнено. Так, далі інструкція, насадка для прибирання. Ось дві трубки і ще одна ось насадка. О, шланг. Ну і сам пилосос. Більше там нічого немає. Інструкція є на різних мовах, також є на українській. До неї я звернусь потім. Що тут незрозумілого? Автомобільний пилосос, все ясно і просто. А коли щось піде не так, потім уже звернемося до інструкції. Значить, покрутив його тут в руках. Добре так сидить в руці, мені подобається. Це мій перший автомобільний пилосос. Ось шланг. От сюди от треба його вставити. І на нього можна одіти ось насадку.
Цю також можна ось поставити таку. Якщо треба кудись достати, то можна надіти подовжувальні трубки. Поставив батарею на пилосос. Тепер його можна ось так от поставити. Ось. Одів на шланг подовжувальні трубки і ось таку насадку. Можна достати куди завгодно, дуже зручно. Також можна замість цієї насадки поставити цю. Ну, можна для себе підібрати, як вам буде зручніше. Зняв шланг і сразу на пилосос одів подовжувальні трубки з насадкою. О, на рибалку можна ходити, а? Як бачите, можна ставити різні насадки, як і на подовжувачі, так і на шланг. Подовжувач можна укорочувати, додати, якщо треба. Можна шланг і подовжувач разом поставити. Ну, я думаю, з таким набором можна залізти і під сидіння любе, і збоку, і за сидіння, куди завгодно. Ну, дуже удобно. Я ще не пробував, ну кажу вам чесно, дуже удобно. Зараз будемо пробувати. Що я можу сказати? Пилосос має зручну прорезинену ручку, кнопку вмикання-вимикання. Працює тихо. Ось під ручкою є кнопка для зняття контейнера. Ось цей контейнер повністю знімається, там фільтр є. І ось вверху теж фільтр. Ось тут є кнопка, її треба зажати і відкривається от контейнер для того, щоб його швидко витрусити сміття. Ну, все елементарно, дуже просто, ясно. Так, ось нажав кнопку, зняв. Ось фільтр, який треба чистити, може замінити колись треба буде його.
Ну, в принципі, ось так от. А тепер можна і інструкцію почитати. Може, щось нове дізнаюсь. Зібрався пилососити і згадав, що треба зарядити батарею на максимум. Ось вмикнув в мережу блок чи станцію для підзарядки, як правильно називається, не знаю, інструкцію ніхто не дивився. Тому ставимо батарею і вона починає заряджатись. Що означає ось цей індикатор, я не знаю. Я такий розумний, до цього моменту мені було все ясно, а ось тут ніфіга не ясно. Подивлюсь інструкції, потім скажу, що воно означає. Мабуть, акумулятор майже зарядився, тому що почав рідше бликати. Індикатор почав горіти постійно, перестав блимати. Це означає, що батарея повністю заряджена. Тільки все це діло я задумав на вечір. Вже на вулиці темно. Прибирати вже в машині буду завтра. Головне це зробити, а то з мого дня народження вже пройшло два місяці, два дні. Все, весь цей час я був зайнятий. Сьогодні тільки розпакував пилосос. Прибирали ми ячмінь, пшеницю на полі. Так що в машинах хватає і пилу, і ячменю, і пшениці, чого там тільки немає. Іспит для пилососа буде дуже добрий. Ось мій собольок, трудяга, якому достається саме більше. Тут буду видувати, а потім мити. Просто хочу попробувати попилососити, подивитися, як він тяне. Ось під ковриком тут камінці маленькі, куча різної ерунди.
Ось набило разної сюди фігні. Тепер ось камінець, ну, тяне добре. Тепер можна видувати всю цю срань з машини компресором і мити. Показую, що прибрав в машині, щоб не думали, що я якийсь там засранець, що навіть жінка дарує пилосос, так тонко натякає на те, що треба хоч колись прибирати в машині. Люб- Полюбляю, коли чисто в машині, але не завжди є час прибирати. Жінка сьогодні прибирає в Hyundai. Добре, що є різні насадки, виходить добре пилососити пол. Заводський ось такий от коврик теж добре пилососить. З допомогою подовжувачів, насадок можна прибрати між сидіннями, ось тут, тут, і під сидінням теж добре доставати. Ось такий зробила вона мені подарунок, а тепер прибирає. Я прибрав в Соболі, вона в Hyundai. Одного заряда хватило прибрати Hyundai, і пилосос ще не сів. Наскільки хватає часу батареї, я не знаю. Це треба буде як-то прибрати декілька машин за раз і потім можу сказати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих відео. Всім пока!